Солодкі перці. Вирізаємо дупу. Скрутили в сигару, накладаємо в перець. Виглядає пушка просто. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Кліпін, канал про зрозумілу і смачну їжу. Що сьогодні у нас є? У нас є такі потужні, яскраві, солодкі перці. І сьогодні ми їх нафаршируємо усілякими смачнезними штуками. Що треба для цього? Запам'ятовуй. Отут є м'ясло. То фарш, свинина, яловичина, будь-який фарш, який ви там любите, поважаєте, піс йому відпускаєте. Треба посолити. Соль є, і сіль є, все є. Чорний перець. Чорний перець, чорний перець. Виберіть фразу, яка вам сподобалась. Коріандр. Па-па-па-па-пам. Додамо туди ще базло. Скрутили в сигару. Тринс, додали сюди. На два перці тут 300 грамів фаршу. Ще я маю тім'ян. Сюди трошки тім'янчику. Є. І тепер все міксуємо. Супер. Фарш є. Тепер переходимо до перців. Вирізаємо дупу. Відкладаємо в сторонку. Насіння викидаємо. З цим хлопцем так само поступаємо. Дупу геть. Тепер знаходимо цукіні. А, ось він. Знайшов цукіні. Міряємо його висоту. Отак от. Відрізаємо тут. І можна дубку трошки відрізати. І такий самий робимо отак. Тепер треба тут зробити дірки. Чим? Ну, не знаю, давай спробуємо цим ножем. Дірки не робіть. Робіть отвори. Якусь розу вирізав. Нежданно, негадано. Наприклад, отак. Тепер сюди. Чудово. Є. Так, а тепер, щоб м'якоть не викидати, ми її просто подрібнемо.
Додамо в фарш. Хто ми такі, щоб викидати цукіні, правильно? Це є. Тепер знаходимо сир будь-який, який вам подобається, але більше, ніж 45% жирності, і він буде класно плавитися. У мене це Маасдам. Лада Седан Маасдам. Є. І тепер починаємо. Спочатку фарш. Накладаємо в перець. І розсовуємо фарш по стінках. Не всередину, а по стінках. Ч-ч-ч. Приблизно так. З другим так само. Шикс, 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 шикс. А як називається той момент, коли з'являється у фільмі персонаж не з тієї вселенної там? Не пам'ятаєш? Так, цукіні вставляємо в перці. Якщо не влізають, можна трошки підрізати. В цукіні вставляємо по сиру. І якщо лишився фарш, у нас лишився, можна і зверху ще додати. Виглядає пушка просто. Тепер, поки ми займалися цією всією штукою, у нас в духовці вже 200 градусів, вона вже гаряча. То я вигадав такі форми, щоб запікти ці перці. Один сюди, один сюди. 200 градусів, 25 хвилин, прибираємо срач і зустрічаємося тут. Робіть так само. Я вам казав про 25 хвилин 200 градусів, я вам набрехав. 35 хвилин. Але 200 градусів то була правда. Знаходимо перець. Ну, от був тут, я його швидко знайшов.
Holy shit. Диви, яка гарнюня. Тут буде червоний, а цей додому спати йде. A little bit of соковито, як ви бачите. І так само зробимо з жовтим. Шикс. Бульйон можна випити. Ця тарілка просить чогось зеленого. Ми використовували базло, тому їм і завершимо. Сюди трошки. Сюди. І хоче вона яскравого на тарілку. Обов'язково, щоб вітер був, ну як зараз. Перед вами чудові, зрозумілі, ненабридливі фаршировані перці. Всім смачного, люблю, цілую, всім умамі.